Привіт, друзі! Бачите, яка шикарна у нас японська техніка сьогодні? Це Mazda C X п'ять в комплектації Grand Touring в моднявому червоному кольорі. Гібридна Toyota рав чотири в нас ще на ремонті, тому будемо знімати її трошечки пізніше. Але якщо вам хочеться саме такий автомобіль, японський, надійний, з комплектацією непоганою, бо в нас є шкіряний салон, люк в даху, музика Bose, в нас шкіра навіть на дверцятах. Тут є імітація під дерево. Дуже приємна машина, приємно виглядає і має пробіг лише шістдесят одну тисячу кілометрів. Двозонний клімат, підігріви, все, що може бути в машині, все є. Тому, друзі, ця машина продається. Якщо вам цікаві варіанти машин під замовлення, то ми можемо вам це зробити. Але є в нас машина і по наявності в Харкові. Якщо цікавить Mazda вісімнадцятого року в комплектації Grand Touring, а це максимальна, то машина продається. Welcome в наші контакти в посиланні.